Юрий Бублик, народный депутат Украины, у нас в гостях. Давайте же с ним э, скорее и пообщаемся по этому поводу. Доброго ранку, пане Юрію. Дякую, що прийшли, дякую, що погодились на інтерв'ю з нами. Ось отак от, якщо вже зачепили цю тему, так, свободівців, знаємо про те, що і пан Тягнибок сьогодні, в тому числі, прийде на допит, третій вже допит за рахунком. Як ви взагалі дивитесь на цю справу? Справу з Леоновим, справу з паном Тягнибоком і так далі.
Ну, це є не що інше, як політичні репресії, по-іншому це назвати не можна. Це є розправа тих політичних сил і керівників тих політичних сил, які сьогодні при владі, зі своїми політичними опонентами. Яскраві приклади, докази того, що це є політичні репресії. Перше, всупереч Конституції щодо норми презумпції невинності, за десять-п'ятнадцять хвилин після страшного терористичного акту, який був засуджений Свободою, міністр внутрішніх справ призначає винних. Друга складова. Призначається винний не лише в одній особі, призначається винною вся політична сила на чолі з керівництвом. Третя складова. Як проходило затримання патріотів України, які вийшли на мирну акцію протесту щодо невнесення змін до Конституції. Завдання стояло наловити по Києву патріотів. Ідентифікатор був вишиванка, напис «Свободи», значок «Свободи», синьо-жовтий прапор. Таких було спіймано тридцять чоловік. До четвертої ранку народні депутати з Українського об'єднання «Свобода» по райвідділках визволяли людей. Чоловік десять вдалося звільнити, в тому числі одного неповнолітнього і дівчат. Але вісімнадцять чи дев'ятнадцять чоловік сьогодні утримуються в слідчих ізоляторах. Ну і взагалі повним фарсом виглядає пред'явлення обвинувачення та вжиття запобіжного заходу, застосування запобіжного заходу щодо екс-нардепів-свободівців. Те судове засідання, яке розглядало клопотання <clears throat> клопотання прокурора щодо вжиття запобіжного заходу щодо Леонова, ну, в пух і прах стороною захисту було розбито. І Леонов отримав домашній арешт. Аналогічна справа розглядалася по Швайці. Швайка взятий на поруки народними депутатами України. Ну і, звичайно, останньою краплею протистояння – це затримання під варту, утримання під вартою мого побратима Юрка Сиротюка.
Сиротюк.
В перший день напередодні, <clears throat> перепрошую, напередодні його затримання суд знав, що рішення не буде ухвалено. Потім суд від влади отримав вказівку, бо на другий день, коли затримали Юрка, ми бачили, що замість Учасників судового процесу, замість людей, які хотіли подивитися цей судовий процес, замість мас-медіа у судовій залі було шістдесят три, якщо не помиляюся, нарахували наші хлопці, шістдесят три правоохоронці. Тобто наперед режим Порошенка, Яценюка, Авакова знав, що Сиротюка буде, буде затримано.
От у мене запитання з приводу.
Тобто іде упередженість суду.
А чому вона йде? Чому, от ви, як ви кажете, режиму Порошенка і Яценюка, це як е, кажете ви, чому це потрібно, в тому числі і в плані свободи? Тому що там і інші були, в тому числі, так?
Та недолуга політика, як внутрішня, так і зовнішня, що президента, що уряду, що провладної коаліції, веде до соціального вибуху. На сьогодні оцим терористичним актом, до якого, ну, Янукович не опускався, на відміну від цього режиму, переслідується мета заборонити будь-які мирні акції протесту. Ви гляньте, після цього страшного терористичного акту, які акценти почали розставляти провладні ЗМІ. Почали говорити, що на мітинги ходити небезпечно, що давайте будемо проводити мітинги, як в Росії, через металодетектор, що давайте будемо на список брати, хто, хто бере участь.
Але вважаєте, що не потрібно через металодетектор, наприклад? Пане Юрію, будь ласка, відповідьте на це запитання, тому що це важливо. Ви вважаєте, що не потрібно через металодетектор, наприклад, проходити людям, які йдуть на мітинги, тому що хтось з них, наприклад, може принести гранату?
Ну, для цього є правоохоронні органи, і металодетектор – це не є запобіжником до таких страшних речей. Тому що після металодетектора, якщо такий буде використовуватися, буде вестися відомість учасників мирної акції протесту. Потім люди матимуть неприємності на роботі або в повсякденному житті у спілкуванні з владою.
А, дивіться, щодо справ пана Леонова, в тому числі і пана Сиротюка, які, якими ви бачите перспективи цих справ? Це перше. А друге, знаємо також, що і пан Тягнибок подав позов, так? Відповідний позов на пана Авакова.
Звичайно, позов поданий по судовій гілці влади. А крім того, народні депутати-свободівці були на особистому прийомі Генерального прокурора України із депутатським зверненням, а по великому рахунку із заявою про злочин міністра внутрішніх справ Авакова, де сплош і рядом іде порушення Конституції, законів України, щоб, ну, Аваков повинен усвідомити, що він є міні... міністром внутрішніх справ, а не фейсбучним якимсь блогером. От, тобто за кожні свої слова потрібно нести відповідальність. Виходячи з позиції Авакова, то я сьогодні в цій студії так само звинувачую Авакова в бандитизмі, в упередженості, в брехні по відношенню до свободи, не проводячи ні слідства, ні суду. От, це є неправильно. Якщо ми отак один одного будемо звинувачувати, одне діло, коли пересічний громадянин десь там щось наговорив, це одна позиція. А інша позиція – це коли міністр внутрішніх справ. Це людина, яка повинна бути взірцем щодо дотримання закону.
Подивитися на ті справи, я там взірця не бачу. Подивитися на підходи до розслідування, я там взірця не бачу. Подивитися на процедуру затримання патріотів, там також немає дотримання норм чинного законодавства. Більше того, людей, яких наловили, по-іншому це не назвати, які зараз утримуються в СІЗО, їх катують. І в першу чергу катують, звичайно, <clears throat> звичайно, і в першу чергу катують головного підозрюваного побратима Гуменюка, якому інкримінують, немов би він кидав цю вибухівку.
У вас є якась інформація щодо докази, докази?
Є відео, є свідчення адвоката, у нього вимагають двох позицій. Перша позиція – визнай, що ти кидав. Друга позиція – визнай, що тобі е, вказівку щодо цього кидка давав або Тягнибок, або Бублик, або інший.
Але, але, але раніше була ця інформація, і казали про те, що з нього нібито вибивали ці свідчення, але вона була е, е, спростована.
Ну, звичайно, ну, ситуація не змінилася. Ким вона була спростована?
Е,
Якщо правоохоронними органами, то, вибачте мене, з таким підходом можна що завгодно спростувати.
Добре, дивіться, оскільки ми вже зачепили цю тему з приводу допиту пана Тягнибока і рухаємось в цьому напрямку, я знаю, що сьогодні відбудеться в тому числі прес-служба «Свободи» повідомляє, що відбудеться з'їзд. От прямо там, біля слідчого управління.
Так.
Що там буде, розкажіть нам.
Ну, я сподіваюся на те, що чинний режим е- проаналізує те, що трапилося, е- зробить відповідні висновки, припинить політичні репресії, тому що свободу всю не закрити, свободу всю не пересадити. Е- Свободівці як були, так і залишаються націоналістами. Е- Україна понад усе, в цьому гаслі для нас дуже багато, багате значення таке закладено. І сьогодні, не дивлячись на політичні репресії, на допит керівника політичної сили, відбудеться з'їзд. Сьогодні цим з'їздом Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підтвердить, що ми беремо активну участь у виборах до органів місцевого самоврядування, що будь-які політичні репресії цьому не перешкодять. Ну, звичайно, маючи абсолютну владу, можна вносити дуже великі незручності у життєдіяльність нашої політичної сили щодо нашої участі у місцевих виборах. Яскравий тому приклад щодо Швайки обвинувачення, взяття на поруки, не виключаю арешт. Ну, в мене так складається враження, що друг Кернес попросив друга Авакова прибрати із політичного горизонта конкурента, тому що Ігор Швайка братиме активну участь у виборчих перегонах щодо міського голови міста Харкова.
Давайте про... Пане Юрію, про вибори з вами трошки згодом поговоримо.
Але українці розумні, українці зроблять правильний вибір, українці проголосують за свободу, і це ті представники, які будуть стояти на захисті українців.
Пане Юрію, це, це ж агітація. Пане Юрію, давайте про це трошки згодом. Дивіться, Відомо також, що Генеральна прокуратура так проінформує нас з приводу результатів розслідування тридцять першого числа. Ви на що розраховуєте в цьому?
Розраховуємо, звичайно, як завжди, на об'єктивність, на неупередженість. Але наскільки можна розраховувати на цю об'єктивність, неупередженість в той час, коли влада здійснює відверті політичні репресії? Ми не бачимо об'єктивного розслідування. Те, що трапилося у Верховній Раді України і під Верховною Радою України тридцять першого серпня, це злочин. І там злочин відбувся, тому що двісті шістдесят п'ять народних обранців зрадили Конституції, зрадили українському народу і ухвалили те рішення, яке веде до розшматування України.
Петро Олексійович,
Злочин трапився і за межами Верховної Ради України.
якщо рухатись далі, так от чомусь я одразу згадав слова Петра Олексійовича Порошенка, який вчора сказав про те, що він не буде здійснювати тиск на парламент в голосуванні за зміни до Конституції в частині децентралізації влади, коли потрібно вже триста голосів. Так, ми знаємо, конституційна більшість.
Він не буде знищ... здійснювати тиск, він просто докупить необхідну кількість голосів.
Чому ви так думаєте, пане Юрію?
Я в цьому переконаний, тому що президент Порошенко працює в тандемі з президентом Російської Федерації Путіним для того, щоб задовільнити його імперські амбіції щодо внесення змін до Конституції в умовах війни, що категорично заборонено чинною Конституцією, щодо розшматування України.
Але ж, але ж у нас немає війни, тому я так розумію, що зміни – це законодавчо виправданий акт.
Людська смерть, смерть українців на Східному фронті, як би її не називали, це є війна. І людське горе, людські сльози від того меншими не стають. І президент так гарно хвалиться, що скільки людей він звільнив з полону. То хотілося б запитати, а коли ті люди потрапили до полону? Під час мирних домовленостей.
А, чи вірять люди, що на Донбасі е, невдовзі скоро буде мир? Вчора з таким питанням наші кореспонденти е, е, зверталися до пересічних киян. Давайте послухаємо, що вони відповіли, потім прокоментуємо.
Если честно, думаю, что нет. Противоречия все-таки слишком глубоки, чтобы их можно было так одной договоренностью разрешить.
Но есть такое желание все-таки поверить в лучшее.
Тенденция положительная, конечно, но мне кажется, что все-таки обострение ситуации еще будет. Что-то этим все не закончилось и не закончилось еще.
Очень бы хотелось. Очень бы хотелось, чтобы уже кровь не проливалась, чтобы уже пришли к какому-то соглашению и чтобы все было уже мирно.
Це щодо нашої з вами розмови, щодо цього юридичного аспекту, так, антитерористична операція і війна, про що ви кажете. От ви кажете про те, що це війна, гинуть українці, дійсно. А якщо ми, наприклад, говоримо про виконання мінських домовленостей в цьому ключі, ми бачимо, що зараз спостерігається деяке затишшя. Люди кажуть про те, що ну, передумови є, хтось каже є, хтось каже немає. Як гадаєте ви і що думаєте з цього приводу, пане Юрію?
За те, що відбувається, тому що Путін хоче досягнути мети скасування Позиції щодо санкцій євроспільноти, Сполучених Штатів. Він цієї мети досягне, але є якось так цинічно виглядає зі сторони європейського співтовариства, що про Крим уже забули. Кажуть, ти тільки зупини війну на Сході, не підтримуй, не підігрівай сепаратизм.
Ну а як же Ялтинська конференція, яка відбулася?
Ну, мир можна досягнути лише перемогою. Мир досягнути капітуляцією також можна, але нам такий мир не потрібен.
Це я до того, що за Крим. Ви кажете, що забули, а от я кажу, що відбулася Ялтинська конференція, там в тому числі піднімалися питання.
Щодо Криму, то світове співтовариство на сьогодні, і виходячи із бачення експертів, світове співтовариство змирилося з тим, що Крим відійшов до Росії. Моє бачення.
А, окей, дивіться, пане Юрію, у нас залишається е, дуже мало часу, буквально півтори хвилинки. Хотілося б, щоб, знаю, що сьогодні відбудеться погоджувальна рада, знаю, що багато законопроєктів цікавих, в тому числі е, е, буде розглядатися протягом цього пленарного тижня. На що особисто ви звернули увагу, е, навколо чого такий буде резонанс? Будь ласка, хвилинка.
Поточний сесійний тиждень буде говорити про переформатування уряду. Це важлива складова, відставку Авакова, тому що на сьогодні всі ми бачимо, коаліція тріщить. Якщо не перезавантажити уряд, коаліція розвалиться, що не в інтересах України по великому рахунку. Але Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди готова йти на вибори, як до Верховної Ради, так і на місцеві вибори. Тому я гадаю, для того, щоб зняти оцей градус напруги, Аваков, ну, якби він був офіцер, то він би застрелився, а так як просто цивільна людина, то він повинен піти в відставку, от, після такої своєї діяльності.
Пане Юрію.
Сподіваюся, також буде підніматися питання і продовжуватися збір підписів щодо за відставку всього силового блоку, в тому числі і генерального прокурора.
З приводу пана Шокіна, сто п'ятдесят підписів, якщо я не помиляюсь, потрібно. Там вже деяка частина, більше ста ем, підписів є. У нас є десять секунд. Буде відставка, не буде, ваш погляд?
Відставка збереже коаліцію від розвалу. Якщо відставки не буде, коаліція розсипеться.
Юрій Бублик, народний депутат України, в ефірі телеканал сто дванадцять Україна. З такими думками, пане Юрію, я вам дякую за сьогоднішній наш ефір.